Всім привіт! Ви на каналі Візуал Веб. Сьогодні хочу показати і продемонструвати, як зареєструвати хостинг для свого сайту. Так, в першу чергу, щоб зареєструвати хостинг, потрібно вибрати, оприділитися, через яку компанію ви будете його реєструвати. В інтернеті є декілька таких рейтингів, які я знайшов, які показують рейтинг хостингів в Україні, які користуються популярністю. Як бачимо, тут є хостинг, є зразу посилання на сайт. Частина з таких рейтингів, наскільки я зрозумів, вони є проплачені і трошки не відповідають дійсності. В принципі, мені сподобався цей рейтинг. В принципі, цей рейтинг він співпадає особисто з моєю думкою, так як тут я бачу, рейтинг формується на основі реальних відгуків клієнтів. В принципі, я більше 10 років займаюся створенням сайтів і користувався різними хостингами. І, в принципі, моя думка співпадає плюс-мінус з таким рейтингом, як тут. Так, зараз я покажу, як швиденько зареєструвати хостинг. Я буду використовувати CityHost. Він, в принципі, як бачимо, тут в рейтингу є самий перший. В принципі, я вважаю, що це нормальний хостинг за нормальну ціну, якщо порівнювати ціна-якість. Так, я вже зайшов на сайт CityHost, щоб зареєструвати хостинг. Переходимо, беремо хостинг, можна зразу тут подивитися, які є тарифи. Як бачимо, самий дешевший тариф – це від 75 гривень в місяць, тут вже є дорожчі тарифи. Тут є звичайний хостинг і Unlim, це означає, що безлімітне місце на диску. Але, в принципі, для звичайного сайту, в принципі, достатньо звичайного такого хостингу. Тому що теперішні сайти так багато не займають пам'яті, так як, як правило, відео закидають через YouTube. Тому для звичайного сайту, в принципі, достатньо буде навіть цього самого мінімального пакету від 75 гривень в місяць. Ну, якщо ви не розумієте в цих параметрах, на тому, в принципі, не дуже потрібно зациклюватися. Більшість тут параметрів співпадають в всіх тарифах. І в будь-який момент, якщо вам не стане цих параметрів, ви можете перейти на трошки доплатити і перейти на інший хостинг з більшими параметрами. Так, як бачимо, щоб зареєструвати хостинг, можна його купити, можна взяти тест на 10 днів. Для прикладу, ми візьмемо тест на 10 днів, зразу вибираємо, де буде розташований сервер. Беремо для прикладу в Німеччині.
Так, зразу можемо вибрати ім'я домену. Я буду реєструвати такий домен футболка Львів.ua. Тобто домен вже зареєстрований, просто я його зразу прив'яжу до хостингу. Так, як бачимо, тест на 10 днів і беремо замовити хостинг, підтвердити замовлення. Все, як бачимо, хостинг успішно замовлений, і він вже тут має появитися в розділі хостингу. Ну, як бачимо, він ще створюється, йде процес створення. Так, поки тут йде процес створення, що я хочу ще сказати. В принципі, можливо, багато людей шукають безкоштовний хостинг. Але що стосовно безкоштовного хостингу, ну, знайшов на одному такому сайті, де є перелік, як бачимо, безкоштовних хостингів. Але щоб ви розуміли, що ці безкоштовні хостинги мають багато своїх, так би мовити, недоліків. Це або на вашому сайті буде показуватися постійно їхня реклама, тобто нема технічної підтримки, обмежені ресурси, проблеми з безпекою. І в майбутньому можуть бути проблеми з SEO-просуванням, тому краще заплатити цей мінімальний тариф, чим реєструвати безкоштовний хостинг і потім мати якісь інші проблеми. Ну, все-таки я посилання на цей сайт залишу, хто все-таки, наприклад, можливо, для якихось студентів, хто вчиться, є сенс реєструвати безкоштовний хостинг, якщо ви, для прикладу, вчитеся створювати сайти і просто так для тестування. Посилання на цей сайт залишу, ви зможете тут подивитися, які є тут хостинги безкоштовні, і собі зареєструвати. Бачимо, хостинг вже створився, як бачимо, є тестовий період на 10 днів, далі потрібно буде оплачувати. Так, як бачимо, зразу є наш домен, який ми вказали. Оскільки домен зареєстрований також на CityHost, то домен вже направлений на хостинг і вже нічого додатково налаштовувати не треба, можна вже встановлювати систему керування і робити сайт. Тобто так досить швидко можна зареєструвати хостинг і все автоматично налаштується. Тільки єдине, що вже можна починати робити сайт. Як бачимо, тут зразу є паролі, ваші FTP. Вони вам прийдуть також на електронну пошту, яку ви вказуєте при реєстрації. Так, як бачимо, зразу ресурси можна подивитися. Ну, тут за якийсь час, вже коли буде робитися сайт, тут вже буде показувати статистика ресурсів. Як бачимо, бекап.
В принципі, хостинг зареєстрований, можна приступати до створення сайту. Як швиденько встановити систему керування і зробити сайт, я знімав вже відео. Відео називається «Створення сайту за 30 хвилин», можете переглянути на моєму каналі. Я також тут ссылку розміщу на це відео. Також знімав відео, як вибрати домен, як зареєструвати, також перегляньте. В принципі, це буде такий коротенький курс по створенню сайту, щоб ви самі могли зареєструвати домен, хостинг і створити сайт. Посилання на сайт компанії CityHost я залишу під цим відео, щоб всім, хто надумає реєструвати саме цей хостинг, могли зайти і зареєструвати. Чому я рекомендую саме цей хостинг? Так як тут досить таки нормальна ціна, якість, також дуже гарна технічна підтримка. Дуже багато мені допомагали в таких питаннях, в принципі, в яких навіть і не мали допомагати, це якби була не їхня робота. Так як коли я почав займатися створенням сайтів більше 10 років, я багато ще деталей не знав. Інколи в процесі створення виникали якісь помилки на сайті. Сайт переставав працювати, наприклад, це або після поновлення сайту. То мені завжди технічна підтримка допомагала, я завжди до них звертався, хоча, в принципі, це була не їхня робота. Тому я рекомендую саме цей хостинг. Як бачимо, тут також безкоштовний домен зараз дають в подарунок при реєстрації хостингу. Підписуйтесь на цей канал, тут я знімаю відео про створення, просування сайтів, заробіток в інтернеті, як продавати в інтернеті, про інтернет-маркетинг. Все розказую, також зразу все візуально показую, як це все на прикладі робити. Не тільки розказую, але й показую, щоб ви могли самі це зробити. Тому підписуйтесь.